І всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні ми граємо в Brookhaven. І сьогодні зі мною Макс.
Всім привіт! Я теж буду грати з Матвієм в Брокхейвен, і ми будемо сьогодні тестити нову обнову в Брокхейвен.
Так, по картинці там якийсь був паркур, но тут ніякого паркура нема. Так що давайте почнемо дивитись в інвентар.
Давай.
Беремо сразу коробочку і дивимося далі. Ти дивись в коробочці, а я буду так дивитись.
Окей. Так, тут нічого такого, ну, немає.
Дивимось. Типа нічого не добавили?
Ні.
В інвентар теж. Де в танцях ніколи нічого не додають. Дивимося машину. В прошлій обнові додали вот таку машину.
Хто не знав.
Так, хто не знав. Дивимося далі, може, і ще якусь зараз машину додали. Дивимося, дивимося.
О, я знайшов!
Що? А така була? Ні, такої не було.
Ні.
Такої не було. Були от такі маш... Дивись, дивись, і ще одна є.
Ні, вона була.
А, та, були, я забув.
Коли було обнову там, де був фермер, типу.
Просто вроде колір і змінили.
Так. Ща, я чекаю, я АФК.
Окей, нормально так. Дивимося далі, може, щось тут додали. О, вот такий великий додали внедорожник. О, тут велику і ще акулу додали. Так. Так. Дивимося. Ну тут, напевно, нічого не додали.
Так, я вже тут.
А, кстати, а хтось, типу, колись отак робив? От так взяв. Типу, робив хтось от так? Не. Ото офігенно, от просто дивиться. А
Я знаю,
просто офігенно дивиться.
типу, що там добавили новий ні.
Та?
В гаражі.
Бачите, яка криса? Без мене все протестив.
<laughs>
Я тепер буду, напевно, грати от так. Знаєш що? От зайди, де там чоловічок просто намальований, просто чоловічок.
Там, де голова просто.
І там, де такий буде, типа, відро з краскою зеленою.
Ну.
І нажми на ото саме перше.
Ну що?
На перше нажми.
Раз, два, три, п'ять. А, гонки?
Ні-ні-ні, не гонки, не гонки.
А що?
Там, де такі високі будинки.
А, то перше.
Та, я ж казав.
Їх ще не знаю, коли додавали.
Ну, напевно, давно. Ти кажеш, що будинки добавили, та?
Що?
Ти кажеш, що будинок добавили.
Так.
Ну, давай, ідем, показуй, де.
Тепер гайся на 21 дім.
21. Капець. Давай я.
І там має бути з самого низу.
Самого низу? Що? А ну. О, ніфіга.
І там є якраз секретна база.
Ні-ні, давай перше без секреток, перше подивимося, а тоді вже секретку покажеш.
Окей.
А, то знаєш, що як виглядає?
Як склад.
Ні-ні, то більше і знаєш, як виглядає, як типу майстерня чиясь.
Ну так.
А ну, дивись, тут якась драбина, йдем наверх.
Ні, воно з іншої сторони, коротше, відкривається. Ну, бачиш таку кнопочку?
А, та?
Ось, бачиш на кнопочку, нажми на неї.
А, ні, а, там база?
Ні, там не база, там криша.
А, та? Ну тоді йдемо.
Там така кнопочка має бути. О, так.
Ей, я щось не поняв.
Ну, криша така.
Ну, нормально, тут можна сховатись, в принципі.
Ну так.
Окей, йдемо вниз.
Так.
О, тут, а ну, прыгай вот сюди.
Де?
Вот, ідемо вот сюди глянемо, що тут у нас. Ага. Значить, якась дошка.
А воно було, воно в пропсах.
Та я знаю, я знаю.
Де?
От такі штуки, от таке. А, ну і тут вот так, так.
Шкафчики. Ой, де ми подивимося за тими коробками?
Чекай, чекай. А от тут що?
Ну, я не знаю. О, диви!
Чуть-чуть.
Диви, тут швабра.
Де?
Тут швабра, але вона щось. Що?
Що?
<laughs>
То секретка ота чи що?
Походу.
Так ти ж, якщо би ти би знав, то ти би сказав. Ні, ні, ідемо сюди. Ага, тут нема ніде. Так якщо б.
<coughs> Йо-майо.
Що?
А диви, в чому прикол, іди сюди.
Чекай, чекай. А в чому? В чому?
Іди сюди.
Іду.
Отут сейф.
А я можу туди зайти?
Так, нажми на тут таку штучку. О, бач.
Да ну. Я взлітаю всліпую, я боюсь розбитися. Знаєш, що зараз робимо? Бери коробочку, бери де гроші. Заставляємо, йопересете.
Угу.
Йоперний театр. Йопересете, мідний хаус. Хаус.
Ми багачі з тобою.
Ага. Ей, я хочу забрати.
Чекай, відійди, відійди, я туди хочу поставити.
Я хочу тут забрати. То я не постав туди наверх, тату я.
Все.
Чекай. І ще не все. І ще золото я понаставляю.
Угу. Коротше, народ, тут далі є якась клітка. Ух, відкривається навіть без сусіда. Відкривається, типу, тут якщо всяких там
Ой-ой-ой. Да ну не то.
заключених брати.
Я.
Автомат, логотип бандита, конечно ж.
Ну ми бандити, ми бандити, ми бандити.
Ще.
Я злітаю всліпую.
І якась штука.
Да ти що?
Непонятно, калькулятор якийсь.
А! Куда?
Бомб, напевно, це що заряджання бомби.
Я зараз
Такий от.
О, это нам надо.
Не, мені дуже подобається клітка, типу, знаєш, когось так хтось нарушає правила, зразу бамс і все.
Слухай, ти казав, то, що нічого не добавили. Так?
Що я такого не.
Нічого не добавили. От сюди, типа в коробку. То, по-твоєму, що?
Воно було!
Не було.
Було, ти просто не придивлявся.
В останній раз, як я дивився, того не було.
Воно було, просто ти там, ну, не придивлявся добре.
От того не було.
То було.
Не було.
А що буде, якщо не то нажати?
А, то що можна нажати?
Та ні. Але було б прикольно, якщо б було б нажати.
Ага. Стоп, а от то що? Я дурею, ти мене, виходить, обманув.
Бачите, він мене обманув.
Не було. Було? Я не обманював тебе.
Та не було. Хто ото все забрав?
Що?
Де гроші мої?
Ага, де мої? В смысле?
Все, нас ограбили.
Як можуть робити, якщо ми... Камер 110, походу.
Ладно, забирай вже все, будемо. Забери то все, щоб всяке. А, хоча вже буде, якщо ти так хоч. О!
Ладно, давай я той.
А, то у нас тут було то вже. Що? Курва. А, ти глянь, у нас тут ще. Все, йдемо.
Чекай.
Та сюди кову треба. Чуєш, Макс, у мене для тебе тут подарок.
А де я знаю, яка скидка.
Ну, заходь туди.
Це я знаю, ти зараз закриєш, але я той.
Почекай, почекай трошки. Почекай.
Ну, ой.
Хто поставив?
Диви, які фонарі добавили. Якихось два фонаря добавили.
Почекай, почекай, ще не відкривай.
Добре.
Не пройдешь. Ля мелкий гном. А чого ти сразу не сказав, то, що тут секретка?
Ну, короче, я той. Я її теж до того теж я шукав. Я подивився камеру, опа, секретка. Я її почав шукати, шукав, шукав.
А де? А де камера тут?
Та камери тут є камери. Тільки я не пам'ятаю, де сам.
А, ти типу по камерах отак подивився.
Да, я дивився по камерах і побачив, опа, секретка, і зразу, коротше, все придивлявся.
<laughs> Понятно.
А камери тим більше скритні. Їх, ну, типу, не знайдеш.
Ладно, а той значок то типу що?
Ну, типу, бандитська чи агентська чи бандитська, коротше.
Ні, у агентськів інший значок.
А, ну то можна, певно, бандитський.
А дивись, дивись, підійди до мене. Зараз я десь знайду той бандитський. Вот. Ей, а чого я не можу взяти? А я чогось не можу взяти на який значок?
Не поняв. Ей. Ну, коротше.
Я дивився, що якийсь новий значок додали, але ніякий значок не додали.
Дивись, от тут я дивився, і то називається кримінал. Значить той. Кримінальне щось. А, ну, понятно.
Це зв'язано.
А там було написано кримінал, а зараз я тобі покажу. Де той значок? А, так добавили новий значок, де типу там машина забирає. І ще якийсь скафандр. А, і от, є ще в самому низу такий значок агентства. То, ну так, ото база
Він був. У цього не було значка.
і іншого не було значка. Дивись, от то кримінальний значок, та?
Ну.
А зараз дивись, зараз я пригадаю.
Па-па-пара-пам. Так.
А зараз ресетнись, ресетнись.
Окей.
Кстати, підписники, підписуйтеся.
На канал.
Та. Давай, ресетнувся?
А, треба ресетитись.
Ну.
Все, ресетнувся.
І оцініть наші скини від 1 до 10.
А буду спати.
Ну так. Погнали. Дивись. Запам'ятав, який там значок був? Там був значок бандитів. Тепер іди от сюди за мною. В басейн йди.
А, йдемо в ту секретку, да?
Та, в секретку йди от сюди. Ей, це що за гном гномич? Ей, візьми мене на руки. О, все, я зміг.
Приймаю. А, все окей, не приймай.
А у мене якась голова завелика, і за того я не можу просто.
А, йдемо.
Чекай. О. От. Ідемо. Де?
Ось десь справа.
Я бачу, бачу. І от сюди.
Так. Нажимаємо на лампочку і залізаємо.
А тут що, нема?
Що? А чого виключили світло?
І у мене одне запитання.
Чи?
Тут же я добре пам'ятаю, то що тут на стінах був значок агентства. Окей, добре, іди просто за мною, я іще можу тобі доказати. Іди просто за мною. Виходимо з того говна.
Ну, ти виходиш? Давай, давай.
Та я вже
Сюди.
біжу за тобою.
Вот, зараз. Машину. Оце. Вот. Ну.
Во! Там був. Ой.
Во. Ото агентство, а то, що в нас було в базі, то от то, як ти казав.
Бандитське.
Но ми... Ні, то агентство, а не бандитське.
А, ти говорив кримінал.
Вот то, де камера, от, коротше, от той значок, на який я зараз дивлюсь, то агентство. А
Та, а на тому значку, де була маска, це був кримінал.
та, вот. А чого вони тоді не можуть зробити таку саму машину, ну, щоб той? Типу, щоб нажимав на кнопку і тут і ще було ну, після агентства бандити.
Ну, я не знаю. Щось не подумали.
Ладно, поїхали на базу. Поїхали.
Ще тільки швидкість зроблю собі.
Та-та. Та-та-та-та-та.
Так, 5.
Давай, ну, їдемо.
Валимо. Опа!
Та то не наша база, ти що? Дуралей?
А, ой. Але зараз відкриєш ворота, окей, коли зайду.
Та то не моя база.
Твоя?
До мене якийсь хапок зайшов.
Що?
До мене якийсь хапок зайшов.
Я не знаю, хто це.
Я не знаю.
Сам той ставити драбину. Ой.
Так я не ставлю. А ти дивись, як то виходить.
Ой-ой.
А ну, у мене є ідейка, ну дай я сяду за твою машину. У мене прям тут ідейка і 100.
Так.
Взлетаю тупую, я боюсь разбиться. Дивись,
А, я понял.
ми берем. Ей! То що за.
Чекай, дай сусіду, щоб я тобі відкрив.
Ей, то що за діла? Ти чо? Мене пранкуєш нафіг? Я взлетаю вслепую. Мне не остановить. Та курва. Я ж за.
Було, було. Майже. Але треба відкрити.
Я сам відкрию.
Опа, пішов процес.
Все.
Відкривай.
А, то ж звідси треба. Угу. Ти. А ти де?
Що ти зробив?
Та то не я. <laughs> А чого ти не підняло?
А ну той. Швабру, щоб воно не той.
А дивись, тепер шваброю. Давай іди туди. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ану, а тепер повторим. Ей, ти чо? Братан?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой.
Ну, дивись, дивись. Санечка, знімаєш?
Йой, чекай, в мене проблеми. Опа!
<gasps> Хто то бачив? Слава Богу, я то зняв. Я тобі за. Ти зараз обосраєшся.
Відкрий двері!
Що? Чоловік-павук в реальності. <laughs> А ти як так застряв?
Не знаю, я машину перевертав і тут бас.
<laughs> От дивись прикол, який я, дивись, тільки що у мене був, дивись. От дивись. Та ні, ні, забери машину, забери. От встань з машини, встань з машини. І от іди туди в самий низ. І отак встань, щоб ти мене бачив. От туди і вниз. І тепер дивись. Нас не. Ей! В мене щось зараз не спрацювало, ну тоді я так жорстко полетів, то був капець.
Опа!
Що опа?
Ну ти бачив, як я лежав тут?
Угу.
А ну, а ти так зможеш, гном?
Як?
Ну вот, ти встань туди. Щоб ти отак, наприклад, закривалась то, і ти пробіжав, і тебе то так толкнуло, щоб ти впав.
А, як в тих фільмах. Ща попробуємо.
От дивись. То хто?
Я не знаю.
Чуєш? Дивись. На раз. Дивись, в мене зараз супер ідея.
Хто то? А, боже. Оба.
Ей!
Давай зразу в клітку посадимо. Типа, це хто?
Ладно, все. Треба прощатись, бо я вже думаю, відео затягнулось, ми зі своїми приколами. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!
Папа!